Доброго дня, малята! Розпочнемо сьогодні нашу зустріч з загадки. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Здогадався, мабуть, всяк, що звуть мене. Відгадали? Молодці! Звісно, це їжак. Давайте разом спробуємо створити їжачка з природних матеріалів. Тому швидше збирайтесь на вулицю за осіннім листям. Листочки підготували, а тепер подивимось, що нам потрібно для поробки.
Осіннє листя, клей, пензлик, ємкість для клею, серветки, чорний маркер та сам їжачок.
Ось такого їжачка зробила я. Створіть свого їжачка і відправте мені у повідомлення. До побачення, до наступних зустрічей!